Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд ЮА. І сьогодні просто зробити хорошу ігрову мишку цього вже замало. Світ геймінгу насичений схожими рішеннями, і що справді зацікавити гравця, потрібно не лише впровадити сучасні технології, а й створити щось із характером. Саме такою є нова лінійка GamePro Asgard, серія з ігрових мишок, кожна з яких носить ім'я скандинавського бога: Thor, Loki, Odin і Surt. І це не просто гарні назви, кожна модель справді втілює риси свого міфологічного персонажа. Далі розбираємо кожну модель окремо. Але перед початком від вас вподобаєчка і підтримка каналу, а ми полетіли. Модель Thor – це уособлення сили та домінування. У дизайні впізнаваний стиль Panda Style з мінімалістичною естетикою. Вона створена для тих, хто прагне контролювати ситуацію повністю і не жертвувати жодним параметром. Найяскравіша особливість – зарядна станція з регульованим R G B підсвічуванням. Просто встановив мишку, і вона заряджається, а разом з тим і прикрашає сетап. Крім того, прямо на корпусі самої мишки є інформативний екран, на якому виводиться рівень заряду, обраний D P I, режим підключення та інші параметри. Це не просто красиво, це справді зручно під час гри. В основі сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з діапазоном від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч D P I. Частота опитування тисяча герц, що гарантує мінімальну затримку і миттєву реакцію на рух. У корпусі акумулятор на триста міліампер годин до сорока годин автономної роботи або ж можливість підключення через паракордовий кабель один і вісім метри. Механічні перемикачі Huano розраховані на вісімдесят мільйонів натискань, а бічні до трьох мільйонів, що говорить про довговічність навіть при інтенсивному використанні. У комплекті змінні сто відсотків P T F E глайди та гріпси, які клеяться на боки мишки. Програмне забезпечення GamePro Asgard дозволяє тонко налаштувати мишку під свій стиль гри. Тут можна змінювати роздільну здатність, D P I, перепризначити кнопки, створювати макроси та зберігати профілі для різних ігор. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, навіть новачки швидко розберуться. Вони забезпечують максимальне ковзання і впевнене утримання. Усе це робить Thor найповнішим професійним рішенням у лінійці GamePro Asgard. Loki – бог обману, швидкий, спритний, завжди гнучкий у рішеннях. Мишка, названа на його честь, повністю відповідає цим рисам. Вона компактна, ультралегка, усього п'ятдесят три грами і дуже приємна на дотик завдяки soft-touch покриттю. Вага і форма роблять цю мишку ідеальною для тривалих сесій, особливо для тих, хто цінує легкість і свободу руху. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч, частота опитування тисяча герц, три режими підключення: дротовий, Bluetooth і два і чотири герци через ресівер. Це дає змогу швидко перемикатися між пристроями, наприклад, П К, ноутбук і планшет. Акумулятор двісті п'ятдесят міліампер годин до сорока годин автономної роботи. Зарядка через Type-C, а в комплекті паракордовий кабель один і вісім метри. Перемикачі Huano на вісімдесят мільйонів натискань, а бічні до трьох мільйонів. У комплекті змінні глайди і додаткові гріпси. Програмне Забезпечення GamePro Asgard дозволяє тонко налаштувати мишку під свій стиль гри. Тут можна змінювати роздільну здатність, D P I, перепризначити кнопки, створювати макроси та зберігати профілі для різних ігор. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, навіть новачки швидко розберуться. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і, звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. GamePro Asgard Loki – це ідеальний варіант для мобільних гнучких гравців, які хочуть максимального комфорту і контролю в легкому форм-факторі. Один головний бог у скандинавській міфології – символ розуму, сили та далекоглядності. І саме такою є ця мишка. Технічно досконала, надлегка і водночас потужна. GamePro Asgard Odin вісім ка – це одна з найлегших моделей у серії. Вага лише тридцять дев'ять грамів, але всередині сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят ай сі з підтримкою до тридцяти тисяч D P I. Частота опитування тисячу герц у дротовому режимі і до восьми тисяч герц у бездротовому при використанні спеціального донгла. Це серйозний показник для кіберспорту. Мишка підтримує три режими підключення: дротовий, Bluetooth і два і чотири гігагерци, як і інші моделі. Акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер годин, до тридцяти годин автономності, кабель паракордовий один і вісім метри. Надійні перемикачі Huano витримують до вісімдесяти мільйонів натискань, у комплекті змінні глайди та протиковзні гріпси. Завдяки вазі й технологіям ця мишка чудово підходить для точних продуманих рухів, коли кожен сантиметр має значення. Вона для гравців, які не просто натискають швидко, а планують кожну дію. Програмне забезпечення GamePro Asgard дозволяє тонко налаштувати мишку під свій стиль гри. Тут можна змінювати роздільну здатність, D P I, перепризначити кнопки, створювати макроси та зберігати профілі для різних ігор. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, навіть новачки швидко розберуться. Остання в лінійці, але точно не найслабша. GamePro Asgard Surt – це сила. Модель названа на честь вогняного велетня Сурта. І вона справді створена для агресивного, швидкого і впевненого стилю гри. Мінімалістичний дизайн, чорний panda style корпус і вагома ергономіка. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч, частота опитування тисячу герц. Вбудований акумулятор на чотириста міліампер годин дає до сорока годин автономності. Підключення класичні три: Дріт два і чотири герци і Bluetooth. Кабель у комплекті півтора метри, перемикачі Huano на вісімдесят мільйонів натискань, глайди та набір гріпсів – усе в комплекті. Програмне забезпечення GamePro Asgard дозволяє тонко налаштувати мишку під свій стиль гри. Тут можна змінювати роздільну здатність, ді пі ай, перепризначити кнопки, створювати макроси та зберігати профілі для різних ігор. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, навіть новачки швидко розберуться. Миша має приємне soft-touch покриття та форму, що комфортна навіть при тривалому використанні. У кожній мишці лінійки GamePro Asgard, незалежно від моделі чи призначення, ви отримуєте не лише технічно досконалий корпус і сенсор, а комплект змінних сто відсотків пі ті еф і глайдів та текстурованих гріпсів. І це не просто маркетинговий жест. Це частина філософії GamePro – максимальна адаптація під гравця. Глайди або тефлонові накладки на нижній частині мишки мінімізують тертя та забезпечують плавне, точне ковзання по килимку. Це особливо важливо в швидких дисциплінах, де кожна мілісекунда і міліметр руху мають значення. Усі глайди виготовлені з сто відсотків пі ті еф і, що гарантує довговічність і стабільну роботу навіть після тривалих сесій. Гріпси – це тонкі текстуровані накладки, які легко клеяться на бокові панелі. Вони покращують контакт руки з корпусом мишки, запобігають вислизанню і додають впевненості у найнапруженіші моменти гри. Особливо актуально для тих, хто грає з низьким хватом або активно рухає мишкою по великому килиму. Важливо, що всі глайди та гріпси виготовляються на заводі Lamzu, одному з найтехнологічніших виробників ігрової периферії у світі. Це означає точність, стабільність і якість, яку ви відчуєте вже з першої секунди гри. Оновлена лінійка GamePro Asgard – це не просто набір мишок, а цілісна концепція для геймерів, які цінують якість, контроль і стиль. У кожній моделі відчувається характер, закладений у дизайн і функціональність. Це професійна периферія, створена для тих, хто хоче більше, ніж просто клікати, а для тих, хто грає на максимум. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка на канал і напишіть, яка з цих мишей сподобалась вам найбільше в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.